Хочете успішний бізнес? Лише один шлях – тримати все в одних руках. Один співробітник, один постачальник, один спосіб ведення справ, один напрямок діяльності. Це ідеально, мінімум проблем. А може, максимум. Про це далі. Уявіть собі, у вас є один єдиний бухгалтер. І ось ця досить немолода, але амбітна жінка в якийсь момент каже: ви знаєте, не буду я більше у вас працювати, працюватиму у іншого роботодавця. Що ви робите, коли на ній зав'язано все? Або у вас є один єдиний постачальник, і тут припиняються поставки з Китаю. У вас зависла робота. І ви вже знаходитесь у стадії гри бізнес-екстрім. Або на сьогодні у вас є спеціалізація на офлайн-виступах і тільки на офлайн-виступах. Ну, якось так не вдалося, що ви підготувалися до онлайн. Тут такий дріб'язок. Пандемія ковіду. І все. Ви не можете працювати. Вам потрібно переналаштовувати всю вашу роботу. Тому, якщо хочете відчути справжній азарт, покладіть все на одну карту. Один ключовий працівник, одна стратегія, один постачальник. Вітаємо! Ви стали бізнесменом-екстремалом, можете навіть створити свій фан-клуб. А якщо серйозно, то бізнес, звичайно, повинен мати резерви. Співробітників, які можуть замінити один одного, не одного постачальника, хоч він і самий улюблений, не один напрямок, який в якийсь момент може вигоріти, бо інакше ви самі розумієте, що станеться. І ні, це буде не квест-кімната, а реальна проблема.